У Дністровському каньйоні мешкає широко поширений вид птахів – горобець польовий. Він трошки менший за мешканця сіл та міст горобця хатнього. Польового горобця можна відрізнити за коричневим капелюшком на голові, а також за видимими чорними плямами на білих щоках. Вони, на відміну від хатніх горобців, тримаються зграйками і найчастіше перебувають у зарослях чагарників, де відчувають себе у повній безпеці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Китаї була проведена кампанія зі знищення польових горобців, яких розглядали як шкідників сільського господарства. Було винищено близько двох мільярдів горобців. На жаль, ця ініціатива призвела до масового збільшення популяції комах-шкідників, оскільки горобці відіграють важливу роль у регулюванні їх чисельності в природі. Важливо відзначити, що двадцяте березня є Всесвітнім днем горобців, коли люди у всьому світі нагадують про важливість збереження цього виду птахів і їхню екологічну роль.